Ну, гарні враження залишились від матчу, на, на гарній ноті завершили сезон. Така була десь погана за якістю, можливо, гра, але головне, що виграли десь на характері вже. Було важливо для нас закінчити на, на гарній ноті сезон, тому що десь не до кінця вдалий, можливо, сезон. Ми розраховували десь трохи більше, кращий результат, трохи більше перемог. Але в цілому хочемо подякувати, звичайно, фанатам за, за підтримку весь цей сезон. Вони нас дуже добре підтримували, ми це відчували. Ну і, звичайно, подякувати З С У взагалі за можливість провести цей сезон, займатися улюбленою справою.
Е, На останніх секундах, якщо говорити про сьогоднішній матч, е, ну, в принципі, міг бути і овертайм. Коли в загальну перемогу повірили?
Та я думаю, в цьому і була проблема, що занадто рано повірили у свою перемогу, там десь їх лідери отримали фоли, вже сіли, і ми десь ментально вже якось трохи розслабились, завершили гру, а вони забили такі десь, не знаю, як правильно сказати, crazy, crazy shots, та такі кидки важкі дуже на останніх секундах, і трохи нас вибили цим з рівноваги, але довели до логічного завершення.
Довго чекали <laughs> перемогу. Вітаю всіх з перемогою. Е, Дуже приємно е, закінчувати сезон перемогою. Но, є но, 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 но. Е, Но треба багато працювати, працювати. Е, Багато помилок в захисті, в нападі. М, Ну, победа, е, перемога є перемога. Всіх е, е, з окончанием сезону. Слава Україні, слава З С У.
Ну, насамперед хотів би подякувати нашим захисникам за те, що взагалі цей сезон провели. Він був дуже важкий як для в цілому українського спорту, баскетболу, так і для нашої команди. За це їм великі, велика подяка. Щодо самого сезону, вважаю, що було багато ігор, в яких ми мали вигравати, і просто десь в кінцівках програвали, якась розконцентрація, так само, як і в сьогоднішній грі. В принципі, рівна гра. За себе скажу, що я сьогодні, ну, провалив гру. Немає так лідер команди грати останню гру з таким суперником. Всім хлопцям з команди хотів би подякувати за сезон. Рухались, думаю, що кожен з нас прогресував в цьому сезоні, тому що для більшості з нас це був перший сезон в Суперлізі.
І дякую всім за сезон.
Е, Я приєднуюсь, звичайно, до слів нашого капітана. На кожній прес-конференції ми про це говоримо. Дякуємо нашим воїнам, які дають змогу нам тут спокійно займатися тією справою, нашою улюбленою справою, якою ми займалися до війни. Їм велика дяка і наша, наша всебічна пошана. Стосовно сьогоднішньої гри, я хочу, не хочу вдаватися в якісь цифри, я хочу, по-перше, звичайно, привітати команду «Говерла». Вони сьогодні дуже хотіли, у них такий період був з декількох провальних, скажімо, ігор. Було видно, що хлопці були налаштовані, в принципі, десь це, можливо, десь зіграло якусь, якусь роль в сьогоднішній перемозі. Стосовно своєї команди, вважаю, що моя команда в цьому баблі з двох ігор заслуговувала як мінімум на одну перемогу. В принципі, гра була, як і вчора, як і вчора була конкурентною, була рівною, але перемагає той, хто робить менше помилок в кінці. Моя команда робить їх і в, і в вчорашній грі, і в сьогоднішній грі зробила їх набагато більше, ніж суперник. Тому ми їм дозволили це зробити. Вони, ми, прошу, ми, дозво, ми, ми, ми зробили ці помилки, команда суперника просто цим скористалася. Тому е, такий результат. А, а в цілому, е, я, я погоджуюсь з Володією. Е, цей сезон у нас був присвячений таки будівництву нової команди. Команда, дуже багато хлопців взагалі дебютують на цьому рівні. І там не, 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 не багато, а напевно майже всі. Тому складно було. Було складно, але я тим не менше, по сьогоднішній грі, да, коли хлопці виходять і віддаються, воно це видно. Тренер це зразу помічає, там, глядачі, тренер це зразу видно, коли хлопці віддаються повністю на майданчику. Помилки, да, вони виправляються, але е, не, не приймаю, коли команда грає там в півсили, да, або хтось там щось когось жаліє. Сьогодні була дуже хороша така чоловіча боротьба. Тому просто питання в рішеннях. Рішення були сьогодні не на нашу користь, на превеликий жаль.